Ще таке запитання, чи подобається тобі грати у танки, чи граєш тільки для глядачів? Якщо щось цікаве, типу якийсь формат, то дуже цікаво. От, там мітки якісь добити, тобто для себе сам виклик робиш. Ці вже змінені так. А ти скілом не вивіз? Да. Скілом не вивіз. Саме так. Нічого, переграємо, то таке, не страшно. Давайте G9 граємо спочатку, бо ми в топі, можна агресивно поїхати. АФК? Добре. Мені це підходить. Перекатки теж всі свічу. Погано, що тут ніхто не виходить. Ну, з наших танків. Треба назад відкатувати. 1000 асисту. К2. А це флешбек, пам'ятаєте, я тут двушці взірвав БК. Зараз К2 взірвав. Слабо, да? Слабо дає танчик. Так, окей. Пограв там просто хлопець на К2. А в коробках вибив К2, то тестує танк. В коробках людина К2 вибила. Ну, ця не знаю, що вибивала. Теж БК взірвав. Катається тут. Не знаю, що він хотів зробити. ЛТшка, ти куди виходиш? Питання. А йому теж БК зламав. БК взірвали? <laughs> Жесть. Це прикол? Ні, це не прикол, Марінка, це реалії. Реалії підкрученого стрімера. <clears throat> Я тобі за попередню гру накрутив? Так точно. Дуже дякую, Хаса. Буду звертатись. А де базік? Дайте базіка мені.
Без імені 30 сьогодні не арта. 439 рівня, будь ласка.
<laughs> Підпал! Що це за підкрути такі? Та що це таке? Ну що це таке? Ну як? <laughs> Ви думаєте, типу, я справді граю? Ні, це все підкручено. То все актори, да. Точно, це ж присак, да. <laughs> Хаса, як тобі підкрутка? <laughs> 8 тисяч набахав. З БК. Підкручений. Дякую без імені. Добре, добре, катнем. Це я разом 705, а ще акторів замовив. А, ну, сильно, сильно. К2 просто пофармив хлоп. Ну, от. Якби. Ну, якби да. 9 з 9.